Ідея з'явилась, коли був четвер. Четвер ніколи не вважають особливим днем. Можуть згадати про п'ятницю, неділю, понеділок та навіть бісять вівторок. Вівторок. Але ніколи не четвер. Він ніколи не особливий для людей, і вони мали рацію.
Getting high on the unbelief. I know nobody understands me like you do. Срань.
В четвер я не написала жодної пісні. Скетчбук був порожній. Миска мого кота також була порожня, бо був четвер. Кактус теж не зав'яв. Він зав'яне в п'ятницю. Смерть кактуса теж подія, і вона не може бути в четвер. Це здавалось несправедливим для четверга. Думаю, моя мати, коли побачила, що скоро буде четвер, лягла в лікарню, щоб народити мене в середу. Ніхто не хоче бути четвергом. Але чомусь попри це я усе життя проводила в четвер. Мені це не сподобалось. Чому день тижня повинен був тебе визначати? Четвер міг теж бути особливим, тільки треба було створити ідею, написати план для ідеї. Треба було прочитати книгу, знайти цитати, виписати цитати, продумати цитати, втратити сенс. Треба було написати вірш, знайти слова і загубити риму. Треба було намалювати шедевр, знайти олівець, наточити його, відкрити скетчбук і зламати стержень. Треба було написати пісню, дістати укулелі, почати щось награвати. Укулелі опинилась розстроєна. Треба було... Треба... Треба, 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 треба... Треба насипати коту корм. Це вдалося. Можливо, четвер був такий самий неособливий, як про нього і говорять.